Заламінованими свідоцтво про народження дітей в дві тисячі двадцять п'ятому році не пропускають на кордоні. Ось такий треш несеться на просторах інтернету вже третій місяць. Давайте пройдемось по фактам. вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року я особисто перетинала українсько-румунський кордон разом з дитиною, у нас різні прізвища, і свідоцтво про народження заламіновано. Жодних коментарів стосовно цього від прикордонної служби не було отримано. Факт. Вчора моя дитина подорожувала табором до Болгарії, перетинала українсько-румунсько-молдавський кордон, і в неї єдиною на весь автобус було заламіновано свідоцтво і більше ніяких додаткових, там, завірених нотаріусом, додатків Дії, нічого. Жодних коментарів від прикордонної служби до цього свідоцтва не було. Факт. Якщо ви дуже переживаєте стосовно цього, можна закачати додаток Дії, в нього завантажити свідоцтво про народження, яке має таку саму юридичну силу, як будь-яке інше. Факт. Якщо ви лишили сумнівів, дивіться це відео до кінця.
Юстиції України, Прикордонна служба України розмістили офіційні роз'яснення, що свідоцтва заламіновані мають таку саму юридичну силу, як і паперові свідоцтва. Тому немає ніяких підстав для відмов у перетині кордону з ламінованими свідоцтвами.